Всім привіт! Сьогодні відкриємо пару сундучків. Я ось до назбирав. Парочку купив. Зараз відкриємо. Ну давайте з самого невезучого. Нічого інтересного випало. Давайте з цих містичних. Два дні према, сто тисяч кредитів, двісті золота. Один день прямо забрати. Нормально. Нічого інтересного не випало. Йдемо далі. Калібан. Ліс і лози. Шерман. У мене є Шерман лози. сімнадцять. Нормально. Ліс. Тисячу золота. Ну і Калібан. Єсть! Єсть, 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 єсть. Калібан випав. Це добре. В мене немає цього танчика. Єсть, єсть. Вот новий танчик в колекцію. Нормально, да?